Пані Ірино, розкажіть нам про комунікаційний центр і про проект «Вдячні».
Дякую за запрошення. Дійсно, при посольстві України в Польщі створений комунікаційний медіа-центр. Він створений давно, він створився завдяки ініціативі людей, які просто з початку війни йшли до посольства і говорили, чим я можу допомогти. І оскільки там в мене досвід роботи в урядових комунікаціях і в сфері медіа, телебачення, в інших людей був інший досвід, і таким чином ми об'єдналися і робимо різні проекти. Там, в першу чергу, допомагаємо посольству з комунікаціями, але й робимо проекти. В тому числі один з наших проєктів – це проєкт «Вдячні». Він зовсім молодий, але дуже амбітний. Це в Instagram зараз воно представлено. Ми, коли створювали його, придумували, це слово виникло, ну, раптово, якщо чесно. Хотілося підсилити акцент на тому, що дійсно, ну, поляки дуже багато зробили. І я думаю, що більше 9 місяців ми не втомлюємося їм дякувати. Ну, оскільки уявіть собі ситуацію, до вас в дім заходять люди, ви відкриваєте їм двері, вони заходять і залишаються майже на рік. І, на жаль, можливо, і на рік. І ці люди живуть, в них свої характери, а ви їм допомагаєте. Да? Ви їм допомогли тим, що ви їх взагалі впустили в свій дім. Тому мені здається, це правильно. І українці дуже щирі і дуже щедрі душою. Тому слово «вдячні», коли воно в нас з'явилося, ми подумали, що це одна із характеристик українців. Ми вдячні в даному контексті Польщі і полякам. Ми вдячні ЗСУ, це наші боги. Ми вдячні лікарям, які роблять операції без світла, вчителям, які намагаються вчити наших дітей, волонтерам. Перелік нескінченний. І оцей момент ми хотіли його зафіксувати. Тому ми дуже, дуже сподіваємося, що ми зможемо цю платформу, як то кажуть, розкрутити для того, щоб вона була популярною. Ми залучаємо зірок. Зараз буде виступати Калуш. Ми просимо артистів теж сказати, за що і кому вони вдячні. І інша складова – це ми придумали це «Українці надбання», це така робоча назва, де ми хотіли полякам показати, наскільки цінні українці, що вони є надбанням не тільки для України, а і для Польщі, і Європи, і загалом для світу. Тому я думаю, що, ну, такі проекти, вони важливі, вони потрібні, бо мені здається, що говорити дякую можна щодня, і це буде правильно.
Дякуємо вам.
Дякую.